Рівно 105 років тому саме тут, на Софійській площі у Києві, були проголошені наступні рядки. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Ключові уроки тих часів, два дороговкази для всіх поколінь української нації. Щоб здобути власну державність, треба боротись. Щоб її вберегти, потрібно єднатись. І настав день, коли всім нам випало довести: ці обидва уроки засвоєно. 24 лютого, коли ми показали, що соборність і самостійність України для нас справжні, а не декларативні цінності. І ми не віддали свою державу, а з першого дня війни довели: відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність народу. Починаючи з 1990 року, українці створювали живі ланцюги єдності, української єдності, що простягаються з заходу на схід. 24 лютого українці знову взялися за руки, обравши знову не окови рабства, а ланцюг єдності. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Дорогий, з Днем Соборності, дорогий народе! Слава українцям! Слава Україні!